Історик і фольклорист Данило Щербаківський у свій день народження і через століття приймає дорогих гостей. Премію його імені вручають найкращим, найвідданішим подвижникам нашої народної культури. Опішнянська іграшка майстрині Ганни Діденко уже тепер наблизила різдвяні свята з традиційними рядженими щедрівками, подарунками. Персонажі народних казок із живої світлої глини також роздивляються крізь вітринне скло на нас, відвідувачів, ніби виспитують, а чи зуміли ми, кияни, оцінити невмирущість народного мистецтва, оте священне дійство талановитих рук Ганни Діденко. А ці унікальні, неповторні і, певне, смачні іграшки створила Марія Матійчук. Зіронька чи красоля звуть корову, яка дало молоко на сир, а вже із того сиру ліплено гуцула на конику, що їде в полонину по сир і бринзу. У селі Брустури Косівського району живе Марія Матійчук, учениця відомої майстрині Юстини Якіб'юк. Дітлахи на весіллях і на інших радісних зібраннях діставали ці подарунки і, побавившися, ласували ними. Юлія Прийма з Яворова на Львівщині, найвідомішого центру дерев'яної іграшки, маленьким співвітчизникам відтворює серйозні господарські речі, аби в грі навчилися вони і хатньої премудрості, і розвивали фантазію, творили артистичні ігри. А вручена майстриням премію Данила Щербаківського ще й завдяки меценатові Миколі Щербині, який підтримує народне мистецтво і душею, і матеріально.